України.
Дякую дуже, шановний пане прем'єр-міністре. Наші команди, наші команди України та Бельгії, шановні присутні, шановні журналісти. Я радий вітати сьогодні в Україні з першим візитом після призначення на посаду голову уряду Бельгії. Перший візит саме в Україну. Я дякую за це, що ви сьогодні, пане прем'єр-міністре, ви з нами, і ви, що ви почали цей візит в нашу державу саме з поїздки в Бучу, місце, яке для багатьох людей в світі є дуже промовистим символом цієї війни Росії проти України, проти нашої держави, проти наших людей. Для нас надзвичайно важливо, щоб всі наші партнери і кожен у світі знали, що саме Росія намагається зробити. І це не тільки про захоплення території України, це буквально про знищення нашого народу. І всюди в окупації, де, на жаль, російський прапор, ситуація однакова. Жорстокий окупаційний режим, вбивства, репресії, знущання над людьми та значна деградація міст і сіл. Це просто питання спільної безпеки, щоб всі наші партнери та кожен у світі дійсно відчували, чому не може бути нормалізації такої Росії після такої війни. Росія повинна відповідати за те, що наробила, і повинна відшкодувати всі збитки, які були завдані цією війною. Передусім, сьогодні я хочу подякувати Бельгії та вам особисто, пане прем'єр-міністре, особисто за новий оборонний пакет для України. Мільярд євро – це вагомо і реально допоможе захисту життя. Сьогодні ж в Україні разом з прем'єр-міністром представники десяти бельгійських оборонних компаній, і ми говорили і про спільне виробництво, і про інвестиції виробництва тут, в Україні. Це те, що працюватиме на безпеку всієї Європи. Сьогодні є три угоди з нашими бельгійськими партнерами, з бельгійськими виробниками. У наших виробників підписуються відповідні документи. Наш потенціал зараз у захисті – це потенціал всієї Європи у стримуванні будь-якої ворожої активності проти Європи. Також ми вдячні за участь Бельгії в програмі посилення нашої військової авіації. Ми працюємо над постачанням еф шістнадцять від Бельгії. Загалом Бельгія підтримує нас послідовно від перших днів Повномасштабного вторгнення. Це оборонна, політична, гуманітарна підтримка, підтримка, зокрема, і українців Бельгії. Найголовніше, як основа нашої взаємодії, це відчуття справедливості, відчуття, яке Бельгія з нами поділяє, справедливість нашого захисту і несправедливість російської агресії. Я хочу подякувати за це всім бельгійцям. Ми цінуємо також підтримку Бельгією нашого вступу в Європейський Союз. Ми розглядаємо це як важливий елемент економічної безпеки не тільки для держави нашої і людей, але й для всіх в Європі. Євросоюз з Україною точно матиме більший потенціал. Те саме стосується і НАТО, Альянс разом з Україною точно сильніший. Я впевнений, таке розуміння поступово стане спільним дійсно для всього Альянсу. Але ми вже працюємо над гарантіями безпеки для України. І, зокрема, Бельгія підтримує свою участь в коаліції охочих і тих, хто спроможний гарантувати безпеку, і за спільну роботу для відновлення всіх елементів безпеки, які були порушені агресією, зокрема продовольчої безпеки. Бельгія – одна з тих держав, які підтримують нашу програму «Зерно з України». Дякуємо за це. Ще один одночасний і безпековий, і моральний аспект – збереження всіх санкцій проти Росії, продовження тиску за війну. Це стосується всіх аспектів, від тіньового флоту до заморожених активів. Росія повинна відчувати ціну того, що вона робить. Я дякую за візит, дякую прем'єр-міністру за все, за підтримку. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Королівства Бельгії.
Thank you very much. Thank you very much, Mister President Zelensky.
Я дуже дякую, пане президенте Зеленський, і це мій перший закордонний візит на посаді прем'єр-міністра.
This is my very first foreign visit as uh, Prime Minister, and this is uh, important for me that this very first visit is a visit to Ukraine, to underline the unwavering support of my country to your country, but also for me for personal reasons.
Це дуже важливо для мене, що перший візит став візитом саме на територію України, для того, щоб підкреслити підтримку моєї країни вашій країні, а також для мене з особистих причин, тому що мій батько мав відносини з Україною ще за радянські часи, а після розпаду
My late father had an Aid to Ukraine organization during the Soviet times, and after the fall of the Soviet Union, he was very quickly here to visit your country many times, trying to help Ukrainian friends.
радянської системи він одразу приїхав до України, намагався допомогти українцям.
When I was a young man, every summer in my house, we had Ukrainian guests who came over for summer to work, uh, get some extra money, because economically times were very, very difficult.
І кожного літа до нас приїздили друзі з України, вони намагалися заробити додаткові кошти, бо на той момент часи були складні.
And when I visited Bucha this morning, and I looked at the pictures of people that were slaughtered, I thought about these Ukrainian friends I visited that visited us during all those summers, the terrible war crimes that your country had to suffer from, from Russia.
Цього, цього ранку я відвідав Бучу, я бачив фото тих людей, які загинули. І я в цих людях бачу ті, тих українців, які приїздили до нас. Це жахливі воєнні злочини, які Росія вчинила.
Russia has broken every promise and every treaty.
Росія порушила всі обіцянки, всі угоди.
Russia, who is the aggressor in this Conflict.
Росія є агресором в цій країні, а Україна є жертвою в цьому конфлікті.
Ukraine is the victim in this conflict. There can be no doubt about this.
Тут не може бути жодних сумнівів, тож я радий прибути з цим візитом.
So I'm happy to be here, and I'm happy to announce that we made a new decision with the new government.
Я радий оголосити, що ми прийняли нове рішення в уряді.
We're going to continue, of course, our humanitarian aid.
Безумовно, ми будемо продовжувати гуманітарну допомогу.
Our Minister of Foreign Affairs, Maxime Prevot, is here, but also our Minister of Defense, who is proud that he can announce a new decision of a one billion aid package for twenty twenty-five, with the ambition to do at minimum one billion every year for uh, my term in bilateral military aid.
Міністр закордонних справ тут, в Україні, і міністр оборони також тут. Ми оголошуємо про пакет на один мільярд євро до двадцять п'ятому році, і кожного року ми будемо виділяти по одному мільярду на оборонні питання.
And our minister has a menu of things that we are going to do in a very short notice, in a very, in the very near future.
І міністри, безумовно, обговорять ці деталі протягом найближчого майбутнього.
Uh, also, we have brought with us the most important captains of industry of our defense industry, because we need to build up capabilities.
Ми також привезли разом з нами лідерів військово-промислового комплексу, тому що ми дуже вражені тим, що Україна домоглася у своєму військово-промисловому комплексі, і ми чудово розуміємо, що вже були підписані чотири контракти, що є зацікавленість з нашого боку розпочинати виробництво тут, і це взаємовиграшна ситуація.
And we are very impressed with what Ukraine has done in its defense industry. And we know, because four contracts have been signed today, that there's a lot of interest in our industry to set up production here, helping each other. It's a win-win situation. We need to help uh, Ukraine build up more capabilities to defend itself, but of course we also need to rearm Europe against this new Russian aggression.
Нам потрібно допомогти Україні розбудувати більше спроможностей для самозахисту, а також для того, щоб підготувати Європу до можливих агресивних дій з боку Росії.
And I think we have to cooperate to see that the private sector can have an interesting um, prospect to invest in Ukraine, building up more capabilities for our defense industry.
Ми маємо співпрацювати, щоб приватний сектор побачив цікаві можливості для інвестицій, для розбудови більше спроможностей для нашого військово-промислового комплексу.
So a billion uh, uh, euros in uh, aid package, and of course also the uh, defense industry ready, willing and able to invest in your country.
Тож один мільярд євро у вигляді пакету допомоги. І також співпраця по лінії В П К, які готові інвестувати в вашу країну.
Slava Ukraini.
Слава Україні!
Шановні колеги, будь ласка, ваші запитання. Ми Україна.
Вітаю, дякую за можливість. Пане прем'єре, моє перше питання, воно досить коротке до вас. Коли українцям слід очікувати еф шістнадцять від Бельгії для України? Пам'ятаємо, що Бельгія відтермінувала поставки через те, що не встигла отримати еф тридцять п'ять, але все ж цього року нам варто розраховувати. І, пане президенте, друге питання до вас. Цього тижня ми очікуємо на засідання «Рамштайн», вже двадцять шоста зустріч, але цього разу не лише без головування США, а взагалі без участі американців. Що це означає для нас, що це означає крах формату «Рамштайну» і ваші очікування? Чи взагалі там можуть обговорювати, зокрема, питання контингентів? Дуже дякую.
On the F sixteens, we have promised to be the largest supplier of F sixteen fighter jets to Ukraine, and we will make good on our promise.
По еф шістнадцять ми обіцяли стати найбільшим постачальником еф шістнадцять для України, і тут, звичайно, ми будемо дотримуватись слових е, слів.
We will keep our word. We will deliver two uh, F sixteens for spare parts this year. We will certainly deliver two fighter planes next year.
Два еф шістнадцять на запасні частини надійдуть цього року, два е, літаки надійдуть наступного року.
We hope to do more, but we are depending on the delivery of the F thirty-five.
Ми е, Дуже сподіваємося, що їх буде більше, але ми очікуємо на еф тридцять п'ять.
There's no delay in Belgium, but the F thirty-five has delays.
З боку нас жодних дотрим...
Once the F thirty-five arrives, the F sixteen leaves. It's as simple as that.
затримок немає. Як тільки ми отримуємо еф тридцять п'ять, одразу Україна може отримати еф шістнадцять.
We get the F thirty-five, you get the F sixteen. But make no mistake about it, we will make good on our promise to deliver all the fighter planes that we promised to your country, and we will do it as quickly as we can.
Ми повністю будемо дотримуватися наших обіцянок. Ті еф шістнадцять, які ми обіцяли, ми одразу доставимо Україні.
There will be no delays in Belgium on the delivery of F sixteens.
З боку Бельгії не буде жодних затримок по поставці еф шістнадцять.
Дякую за запитання. двадцять шоста зустріч а, відбудеться обов'язково в Брюсселі. Будуть присутні наші партнери. А, четвер. Четвер буде обговорення коаліції охочих, саме контингенти. Це важливе питання, яке буде на порядку денному. П'ятницю буде обговорення питання, гострі питання. Це питання патріотів, питання протиповітряної оборони, питання додаткових оборонних пакетів, а також питання щодо об'єднання держав, які готові будуть відкривати заводи або лінії виробництва тієї чи іншої зброї в Україні. Ви праві, британці і Німеччина дійсно нам передали сигнал, що Сполучених Штатів Америки це не новина, але тим не менш можуть не бути присутніми. Але мені здається, нам є що говорити з американцями і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. А в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю. Я думаю, що це важливий дуже елемент. Я думаю, Сполученим Штатам Америки треба більше приділити увагу тому, що відбувається сьогодні. І ми очікуємо після того, що це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї. Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами, думаю, терміново.
Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації, ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я е, доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій.
Дуже дякую, пане президенте. Ви говорили про коаліцію бажаючих, це Франція, Великобританія, казали, що вони готові відправити військових на територію України. Моє питання дуже просте для прем'єр-міністра Бельгії. Чи ви готові відправляти військових Бельгії на територію України? І да, питання для пана президента Зеленського. Чи ви говорили про ці питання з прем'єр-міністром? Дякую.
Well, as you know, there is a coalition of the willing consisting of European countries, also, of course, non-E U countries like Norway, Iceland, Canada, Japan, Australia.
Ну, як ви знаєте, є коаліція охочих, до складу якої входять європейські та неєвропейські країни, зокрема Великобританія, Норвегія, Ісландія, Канада, Японія, Австралія.
We've met each other in Paris, and we are determined if there is a ceasefire, of course, accepted by Ukraine, that we should get back it up militarily.
Ми зустрічалися в Парижі. В Парижі ми рішуче налаштовані, що якщо буде припинення вогню, звичайно, на яке піде Україна, то ми маємо допомогти цьому питанню.
And it's Keir Starmer and President Macron who lead this, our planning with our Ministry of Defense and our uh, military planners and our chief of staff are, are what concrete initiatives can be taken in case of a ceasefire.
Провідну роль тут відіграє Великобританія та Франція. Наші офіцери планування і генеральні штаби обговорюють можливі ініціативи у випадку власне припинення вогню.
To me, it seems very logical that France and Germany maybe
І я вважаю, що логічно, якщо Франція, Німеччина та Великобританія виявлять ініціативу, то ми послідуємо за ними.
take an initiative and send people over, that we will follow on. We are a founding country of Europe. We are a founding country of NATO.
Ми засновник, країна-засновник Європейського Союзу, ми країна-засновник НАТО, ми завжди долучалися до багатонаціональних коаліцій та мирних ініціатив, тому я думаю, що наше місце буде серед них, коли настане час.
We've always been part of multinational uh, coalitions, and certainly of peace initiatives. So I think our at their side.
Ми обговорювали це з паном прем'єр-міністром. Це дійсно, я підтверджую, це багатонаціональна коаліція. Вона позитивно сприймає гарантувати безпеку для України. Більше двадцяти країн було на останній зустрічі в Парижі, а окремо була, була зустріч серед, генера... серед Наших керівників військових. Ми йдемо, хочеться швидше, але тим не менш, так, ми обговорюємо варіант, що повне припинення вогню може відкрити шлях до дипломатичного закінчення війни через те, що коаліція охочих може з'явитись в Україні саме після того, як буде повне припинення вогню. Поки що зарано говорити про інфраструктуру, але важливо, що серед різних провідних країн є Бельгія, яка також підтримує цей напрям.
двадцять четвертий канал, будь ласка.
Альбіна Підгірняк, двадцять четвертий канал. Пане президенте, у мене до вас комплексне питання. От минулого тижня ви говорили, що Росія прагне повернути свої триста мільярдів заморожених активів. Чим Росія зараз може зацікавити західних партнерів, аби розблокувати ці кошти? І цього тижня контакти американських і російських представників, які деталі вже відомі і, можливо, є інформація, про що говоритимуть цього тижня делегації. І ще одне питання, якщо можна, як удар по Кривому Рогу, як він вплинув на, власне, наші перемовини з американськими, з американською стороною щодо припинення вогню? And the question to the Prime Minister, is there a mechanism for countering the possible blocking by Orban of sanctions against
І питання до прем'єр-міністра, чи є механізм подолання а, можливого блоку з боку а, пана Орбана продовження санкцій проти Росії?
Дякую за запитання. Передусім, так, ми знаємо, що русські, ми отримали інформацію, що вони хотіли знайти можливість, а, скажімо так, якимось чином повернути заморожені свої активи. Ми працюємо над тим, щоб партнери, особливо європейські, передусім, не знімали ніякі формати санкцій. Я думаю, що а, поки що нервувати не треба. Ми бачимо, окрім угорського голосу, ми бачимо зараз об'єднані зусилля і розуміння, що санкції будь-які, включаючи і заморожені активи, будь-які не будуть зніматися з Російської Федерації. Але над всім цим треба працювати. А що стосується удару по Кривому Рогу, страшний удар. І передусім ми передали всім сигнали, всім партнерам, які нам обіцяли додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові патріоти. Хотіли попросити їх все-таки підсилити максимально Україну. І про це свідчить і Про це свідчить удар по Кривому Рогу і не тільки. Б'ють по різних наших містах. Реакція на удар по Кривому Рогу ми всі бачили. В принципі, що коментувати, публічні були заяви. Я дякую партнерам за те, що вони підтримали Україну, засудили це, але засуджень мало. Навіть деякі наші дуже близькі партнери побоялись сказати, чия це була ракета, що вона була російська, але ну, після відповідних наших сигналів, мені здається, вони виправили ситуацію. Але повністю її виправити не можна. Русських треба поставити на місце, вони повинні закінчити цю війну. Системи Петріот Сполучені Штати Америки можуть передати, в наявності мають дуже багато. Це найкраща підтримка України сьогодні з боку Сполучених Штатів Америки – передати системи Петріот.
Your question about the sanctions, um, I can tell you until now that the pro-Ukrainian stance in the European Union is supported by twenty-six of the twenty-seven countries without blockage.
Ваші питання про санкції. Можу сказати, що а, українська позиція наразі в Європі а, підтримується двадцяти шістьма з двадцяти семи країн, тобто тут немає ніякого блокування.
There is no blockage. The twenty-six, of course, want peace in Ukraine, but they are very skeptical about Russian intentions.
Звичайно, всі ці двадцять шість країн дуже скептично налаштовані по відношенню до російських намірів.
Not just capitulation of Ukraine.
Я, ми, те, що Росія не хоче ніякого миру, вона прагне капітуляції України.
The twenty-six countries in that, the coalition of the willing, also the non-European countries, in Paris, are very skeptical about Russian intentions.
І ці двадцять шість країн, включно із неєвропейськими країнами, які входять до коаліції охочих, дуже скептично ставляться до Росії.
So there is a large consensus to keep Russia sanctions on Russia
Тому є велика підтримка того, щоб ці санкції залишалися проти Росії, зокрема і в Європі, і серед коаліції охочих.
within the European Union and also of the willing. And we will do whatever it takes to keep the sanctions.
Тож ми будемо робити все можливе для того, щоб ці санкції залишались. Подивимося, що буде в червні.
Good afternoon, Marijn Thiele, V R T, Flemish Public Broadcaster.
Доброго дня.
Um, question for Ukrainian President Zelensky.
Питання для президента Зеленського.
Did you talk about assets at Europe here in Brussels?
Чи ви говорили про заморожені активи в Брюсселі, тому що
And um, your uh, deputy head of the presidency, Miz Irina Mudra, did an interview yesterday with V R T with her
заступник голови Офісу президента вона вчора виступала, говорила про виділення цих коштів до спеціальних фондів для подальшого використання для підтримки України.
to put the frozen assets in a special fund. You use that money Is that what you asked about the Prime Minister Um, question for Prime Minister
Це ви про це говорили сьогодні. І питання до прем'єр-міністра Бельгії.
Um, the Finnish president said he thinks that there's an agreement among the
Президент Фінляндії вважає, що зараз є домовленість про серед коаліції охочих, що хтось з них має поспілкуватися з президентом Путіним.
that someone countries should talk to part
Ви також входите до коаліції охочих.
uh, should European countries
Як ви думаєте, чи хтось з країн має знову спілкуватися з президентом Путіним?
Безумовно, безумовно, питанню санкцій ми приділили багато уваги. Як я і сказав, На самому початку для нас дуже важливо, щоб будь-які санкції, включаючи і тіньовий флот, і енергетичні кроки, і щодо заморожених активів, щоб вони не знімалися, щоб у Росії ніхто нічого не пробачав. І тут я без зайвих деталей, якщо можна поки що, без зайвих деталей, хотів би сказати, що у нас є однакове розуміння, що ці гроші, вони не повинні повернутися в Росію. Дякую.
On the idea of uh, Europe being at the negotiating table, as they say in English, if you're not at the table, you're on the menu.
По ідеї, щоб європейці залучалися до столу переговорів.
I think it is important that we should be at the table.
Знаєте, кажуть, якщо ви не за столом переговорів, то ви в меню.
The same position, we should defend our common interest, just peace and a fair peace and a sustainable peace.
Тому ми маємо захищати спільні інтереси справедливого миру і тривалого миру.
Of course, you're at the table if you're strong.
Але, звичайно, якщо ви за столом переговорів, якщо ви сильні, і поки ми
And as Europe, we have lacked to develop our own strengths. And this is very important that in the next few years we re- Europe, rebuild our strength seriously and to be invited at the negotiating table.
опрацьовували наші сильні сторони в Європі, тому ми відбудуємо наші сильні сторони для того, щоб до нас сильно ставилися і щоб запросили до столу переговорів, тому що на даний момент президент Путін, він думає, що він може нас ігнорувати, що його адміністрація не хоче працювати з європейськими установами, а не окремими європейськими державами.
For the moment, uh, Mister Putin thinks he can ignore us, and the current administration doesn't want to work with European institutions, only wants to work bilaterally with countries. This is of course a big problem, not only for the European Union, but also for the other countries who are in the same boat, like Canada and other uh, allied partners who are waking up in a very strange world where we are attacked on the commerce war, a tariff war on the one hand, and we are being diplomatically ignored in the uh, question of the Russian aggression on the other hand.
Це проблема для всіх країн, зокрема і для Канади, для інших союзних країн, які опинилися в дуже незвичайному світі, коли є і тарифи, коли нас дипломатично ігнорують з питань російської агресії.
This is a problem. We need to develop more strength to be able to uh, sit at the and decisive voice on the future of Europe and our European ally and future member state of the European Union.
Це проблема. Нам потрібно розвивати наші сильні сторони для того, щоб сидіти за столом переговорів і мати голос у вирішенні майбутнього Європи і нашого союзника і майбутнього члена Європейського Союзу.
Дякую, пане прем'єр-міністре, дякую, пане президенте.
Дякую.
Шановні колеги, дякую за запитання.
Дякую.
Пресконференція добігла кінця.
Thank you so much.
Thank you.